Неподалік Рівного «Хонда» не розминулась із фурою. Водій легковика у реанімації. Автопригода сталася поблизу села Вересневе. Автомобіль «Хонда», яким керував двадцятип'ятирічний житель селища Демидівка, виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з МАНом.
В результаті зіткнення водій та пасажир легкового автомобіля опинились заблокованими у салоні авто. Терміново до місця події на спеціальному аварійно-рятувальному автомобілі прибули наші рятувальники. За допомогою аварійно-рятувального обладнання наші бійці Держслужби З Н С оперативно деблокували постраждалих із деформованого автомобіля і передали медикам швидкої допомоги.
Водій легковика отримав політтравму і перебуває у реанімаційному відділенні Рівненської центральної міської лікарні. двадцятитрирічний пасажир після надання медичної допомоги відпущений додому. Кермувальник фури, а це п'ятдесятип'ятирічний житель міста Миргород, що на Полтавщині, не постраждав. Всі причини даної автопригоди зараз з'ясовують слідчі.